Привіт, мої дорогесенькі! Сьогодні дивимося такі розкладки, має назву «Хто ви на думку Творця? Як вас бачить Творець?» І це дуже цікаво насправді, тому що з кожним днем у нас міняються наші енергії, з кожним днем ми змінюємося, стаємо хтось кращий, хтось застріває в якихось певних деструктивних імплантах, але важливо знати взагалі, в яких енергіях вас бачить вища сила, а саме наш Творець всього сущого, нашого буття. І важливо усвідомлювати, чи йдемо ми по своїй душевній духовній місії, так? Чи йдемо ми за душею, чи все ж таки десь в чомусь є нечесними самі з собою. Отож, у нас три позиції сьогодні, як завжди, в більшості випадків. Три позиції, але я хочу взяти три колоди. Думайте ви лише про себе. Так. Замовити консультацію або повну діагностику вас, вашого дару, розкрити свій дар можете за номером телефону, який я вказую в описанні під даним відео, під кожним відео. Отож, три позиції. Обирайте, будь ласка, свою карту. Це як сигніфікація. Давайте так. Так. Обирайте поки свою карту, я випущу свою карту. Біжи, доню. Біжи. Біжи. Так. Окей. Доню випустила. Так.
Все, позиції створені. Тому давайте будемо дивитися. Перша позиція, привітики вам. Хто ви на думку воу-воу-воу творця? Кайф. Дівчонки. Угу. Так, у вас переродження йде. Ви виходите на новий етап свого життя. Ви умнічка, ви не стоїте на місці, ви пропрацьовуєте себе, ви працюєте над собою. Хочеться сказати, що а, ви помаленьку, потихеньку повертаєте свій ресурс. А, Дядька Пентаклі, да? Хочеться сказати, що а, ви на своєму місці, а, або йдете до цього, тому що тут йде і фінансовий розвиток, і власна самоцінність. Ви чітко розумієте, чого ви хочете, ви уявляєте собі шлях свій, так? А, що вам потрібно. двадцять перший старший аркан, да, мір, тобто перехід душі на новий рівень. Давайте подивимося. Да, тут тотальна робота над собою, зайчики. Тут ви умнічки просто. Вами пишається творець, тому що ви виходите на новий рівень, маг, маг свого життя. Ви повертаєте собі всю свою енергію через трансформацію сердечної чакри. М-м. Але ж ви умнічки. Але ж ви круті, у вас по-новому все починається. У вас тотальне обнулення. Пізнаєте свою силу. Пізнаєте свою силу і по справедливості зараз у вас закони діють лише справедливість. Тобто, як ви, так і з вами. Як з вами, так і з іншими. Тобто, такий баланс. Баланс іде у вашому житті. А, скільки ви віддаєте, в, проявляєте своє життя, стільки, как би, вам повертається, да, по ресурсах. По ресурсах ви тут обалденно. Дивіться, єдине, що а, у вашому житті тут уже стосунки, я так розумію, починають розвиватися помаленьку, потихеньку. Іде любов, мужчина йде.
Такий захисник прям. Чи це про вас кажуть? Міняється доля. Доля ваша міняється яким чином? Ну, жрець. Уроки свої пройшли. Стала імператрицею. Йолки-палки, я вас вітаю. І тут, дивіться, зразу влюблена карта. М-м, ви пройшли свої уроки. Ви пройшли те, те, про що ви мріяли, вам дається. Ваші мрії збуваються. Слухайте, я вас вітаю. Перша позиція. Прекрасно. Просто неймовірно. Єдине, що я хочу дізнатися, що це таке. У нас тут повішене йде. Тобто тут, виходить, ще поки що на підвісі стоїть реалізація вашої сили, да, тому що ви тільки-тільки йдете сюди. Я правильно розумію? Покажіть мені, будь ласка. Да, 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 ви тільки, от дивіться, ви тільки вибрали свій шлях, от, ви тільки вибрали свій шлях, от ви йдете, да. Боже, яка умнічка, перша позиція. Ой, яка умнічка, я пишаюся вами. Да, ви починаєте по-новому жити, вчитися жити, хочеться сказати. Угу. Ну, життя якось стало на паузу, да? В якийсь період життя стало на паузу, але зараз ви в енергіях, що ви готові працювати і а, йти за покликом свого серця, своєї душі. У вас повний, а, хочеться сказати, повний вперед. Чому? Тому що тут кохання, дивіться, навіть можна не витягувати карти, тут зразу показують. Кайфово. Мужчина. Що це за мужчина? У ваше життя йде? Ви так з обережністю, да? Хочеться сказати, з обережністю, але тут е, хочеться сказати, що ви самі прикликали, да? Вас почули небеса, ви просили, ви молили, ви хотіли. Мага, йопа мать. Слухайте, ну, маг, маг, то есть, то есть ви розумієте, що а, завдяки цьому чоловікові ви стаєте, правильно розумію, покажіть мені, стаєте звіздою, да. Слухайте, ну от, е, чоловік приходить, новий від нього залежить. Ми пройшли урок. Бачите, от в чому прикол. Ви пройшли урок. А, тупо ваше віддзеркалення йде мужчина. Але чи ж воно королева мечей, король мечей, це як?
Це означає, що ви змінили свою тактику, ви змінили свої енергії. І неважливо, хто до вас дуже швидко, неважливо, хто до вас прийде, да? Неважливо, хто до вас прийде, тому що ви можете бути любою, але до вас іде любов, в першу чергу, до вас іде любов. Мужчина може бути, мужчина може бути мічовий, да, от, схоже до, до минулих стосунків, наприклад, наприклад, до минулих партнерів, але, але яким образом? Схоже, можливо, десь на зовнішньому рівні, а, можливо, десь якісь внутрішні переконання ще є, да? Але з вами уже по-іншому, з вами без брехні, без обману, без різних якихось убіждень, без учоби, без розбитих надій. Іде мужчина самотній, і мужчина йде для любові. Ну, типа, все, любов, приймайте. Прям в точечку. Будете радіти, да, тому що влюблений. Слухайте, да, по першій позиції е- кайфуйте, радуйтесь життю, е- ідіть гуляйте десь, да, виходьте із привичної зони комфорту, там, де самотньо, там, де пусто. Е- у вас любов на порозі. Клас, я вас вітаю з цим. Напишіть в коментарях, чи ви відчуваєте ці зміни. Я думаю, що в будь-якому випадку якісь відчуття вони повинні бути, да? Є місце бути. Одинички так от вас бачить Творець, і дякую вам, що ви зі мною. Поїхали далі. Позиція номер два. Як вас бачить Творець? Так. Про що тут у нас? Угу. Угу, угу, угу. Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що вашу долю змінили. І навіть були крадники. По карті п'ятерочка, да, тобто тут могла бути магія, і могли забрати вас, вашу енергію, ваш достаток, вашу радість, ваш спокій, тому що дуже довгий час ви в стосунках саме із собою, і, в принципі, тут в стосунках були емоційні качелі, ви дуже виснажились. По-друге, тут показано, що дуже виснажились і було дуже важко. А, немає розуміння, от картинка, да, хочеться сказати, є картинка, як це має бути, як би я хотіла стосунки, як би я хотіла, щоб у мене в житті все було а, разом, партнерство, там туди-сюди, і цього немає.
І плюс тут спустошення йде внутрішнього, я недостатня, я, е, ви себе тут не приймаєте, да? Тобто тут така важкувата енергія насправді. От, ну, вас зараз бачать в моменті а, прийняття якогось рішення, тому що а, якийсь етап закривається, тому що десятка все-таки мечів говорить про те, що вас уже вбили достатньо, знаєте. Уже, типу, вас прикандичили і, типу, достатньо, достатньо жорстко було, достатньо больно, достатньо ви вже все втратили, що могли, і залишається вибір, куди йти, що робити і як собі допомогти. Поняли? Давайте ще раз запитаємо, про що тут. Друга позиція. Да, королева Пентаклей. Питання в тому, чи вибереш ти себе сидіти загнана в залежностях, чи почати пропрацьовувати себе і заявити всьому світові про себе, стати королевою Пентаклів. Королева Пентаклів – це вибір себе, власна самоцінність, любов до себе і, само, і самооцінка. Відповідно, переходиш одразу ж на імператрицю. І ось твій імператор зразу приходить. Розумієте, тут йдуть отакі от енергії, що ти виходиш із залежностей якихось певних, кожного у вас вони свої, чи це стосунки залежні, да? А, чи це залежності йдуть на фізичному плані або до свого минулого, да? Наприклад, коли я не вибираю рухатися вперед, не вибираю свої власні перспективи, а я вибираю жити минулим. Тут треба заявити. А, каже Творець, що заявляй, і ми тобі дамо, і буде тобі дано. Поняли? От. Імператор, імператриця. Все починається з тебе. Так, давайте подивимося. Це про що нам говорить? Це говорить про, говорить про те, що а, вашим станом, а, таким важким, невіра в себе, нелюбов до себе, а, втрата себе, давайте так, да, загубилися, а, посприяв мужчина, король мечей, жорстковатий, логік, стратег, який красивенько так маніпулював вами, та, а потім підвісив повністю ваше життя і, в принципі, вас. Затяжний процес відбувався, да? Тобто ви десь очікування свої включили, що от-от зараз все поміняється, от-от він зараз щось почне робити, і ніхрена нічого не происходило. Таким чином ви ходили по кругу, і нічого не змінювалося, ви по колу крутили своє колесо.
життєве, да? І тут кажуть мені, що, слухайте, все одно зміни будуть, тому що е, як тільки ви виберете стати переможцем, а не а, сидіти в своїх страхах, болях, да, а, так і зразу і кохання прийде до вас. Любов, зцілення вашого сердечка. Тут треба обирати любов все ж таки, в першу чергу любов до себе. От, пізнати свою силу. Пізнаєш свою силу жіночу, і буде в тебе твій захисник, мужчина. Тил, знаєте, не так захисник, як тил. А, правильно розумію? Кажіть мені. Да, бо треба тут рухатися вперед. Робота над собою, йти в практики, магію у вас тут відкривається магічний світ для вас. А, необхідно, бачите? Необхідно знати, хто ви, звідки і куди вам йти. А моя вам порада, звертайтеся, будь ласка, до людей, які вже відкрили свої а, сили, свої дари розпакували, для того, щоб вам змогли допомогти, щоб не затягувати ці процеси, тому що, ну, як би ви бачите, а, Творець каже, що час заявити про себе. Це про що? Ну, це про те, що пора брати відповідальність в свої руки, а не думати, що хтось там щось повпливав і це вже кінець. Це не кінець. Хто повпливав, той може отримати обраточку. Тому що ви надзвичайно сильна, дивіться, старший аркан звезда. І я можу здійснювати свої бажання, я можу притягувати як магніт, я можу притягувати а, те, що я хочу. Просто подивіться на цю карту, да? От що, що тут іде. А, я приймаю з землі силу і я віддаю в космос. Тобто через мене проходить вся енергія, доступна мені. Питання в тому, де ця енергія? Її треба відкрити. У вас її забрали. У вас її забрали. Хто посмів? Королева Пентаклей. Так. Через мужчину. Через того такого нашого мужчину, який повністю, ви знаєте, да, тому що життя зупинилося. Життя зупинилося і, по-перше, вам нічого не хотілося, і взагалі тут ступор такий, не було проходу взагалі. І почалася рушитися ваша реальність, розруха, тотальна розруха була.
Як повернути це собі? Стати імператрицею, зайчики, дивіться. От, стати імператрицею, пропрацювати самоцінність, любов до себе, самооцінку і починати. Дивіться, зразу імператор. Слухайте, що це у вас за позиція така цікава? Верховна жриця. Відкрити свій дар. Вам, а, вам по долі було, щоб розбили вам сердечко, для того, щоб відкрилася розпаковка Д Н К, відбулася саме тоді, да, Верховна Жриця, саме тоді, коли мала бути така от біль, це кармічно у вас. Але подивіться, наскільки все чітко. Ну як таке може бути? Я ж карти тасую при вас, мішаю. Імператриця, імператор, імпера... імператриця, імператор. Ну, то есть, як тільки ти виходиш на новий рівень, пропрацьовуєш себе, от зразу твоя пара приходить, зразу, автоматом ти притягуєш достойного чоловіка. Така позиція у нас з вами сьогодні вийшла. Друга, друга позиція, да? Якщо потрібна допомога, звертайтесь, буду рада вам допомогти розкрити ваш дар. Є різні способи, але спочатку потрібно пройти діагностику, для того, щоб побачити, з чого ж ви складаєтесь. Так, <clears throat> поїхали далі. Третя позиція. Привітики. Двоєчки вам дякую. Зараз третя позиція. Ви готові. Ви готові до стосунків. Я вас вітаю, до вас іде чоловік. Ваш будущий муж на порогі. А тут ще, знаєте, що хочу сказати? Тут ще є момент, що зовсім скоро ви можете очікувати пропозиції руки і серця. Ви дуже довго це чекали. Ви вже прям зневірились навіть. Да, ну, бачите, ви вже прям зневірились. А я хочу сказати одне: зробіть вибір в сторону зустріти чоловіка. Якщо ви ще його не знаєте, то а, у вас енергія, творець каже, енергія симбіоза, тобто поєднати собі всередині чоловіче, жіноче, і до вас приходить зразу же мужчина для стабільних, гарних, серйозних стосунків. Давайте заберемо всю серйозність з стосунків. Я маю на увазі, що з відповідальністю, да? З продовженням. А, вот. <clears throat> Ви дуже довго працювали, шукали. Ситуація була повісша, да? Не розвивалося нічого. В стосунках, ступор. <clears throat> Ну от і страхи почали. Але ні, дівчонки, розслабтесь. Тут кажуть, що вийди з цього стану, тому що а, в тебе попереду сім'я. Попереду треба заміж виходити вже, все. Все, малишка, хватить. В страхах будь. Занадто довго ви це, звісно, очікували. Доля тут міняється, чи що, чи по кругу ходимо, що тут у нас? Доля міняється. Доля міняється, мої зайчики. Розкривайте свій дар.
І до вас іде справжній чоловік. Енергія чоловіка уже біля вас, королева жезлов. Приймаємо рішення, вкладаємося в себе, показуємося світові. Ну, от знову. Дивіться, сонечко. Ой, скоро радість у вас буде. Клас. Дивіться, шанс дається на створення сім'ї. Власний будинок, або вас заберуть, або ви переїдете. Дається шанс на створення власного бізнесу. Клас, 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 клас. Така допомога йде свише. Йде допомога до вас. Навчання, можливо, на якесь навчання підете. Приходьте до мене на навчання, буду рада вас вітати. Навчання на таро, наприклад, да? Енергопрактики, навчання, як розкривати свій дар, користуватися своїм даром. Приходьте, малишки. Ну от, бачите, любов вас жде. Активності треба, активності. Йти в нове. Починати щось нове. Шукати, відпустити минуле, дивіться. Кажуть, ви ще десь а, сидите в очікуваннях, да, що прийде мужчина. Хватить чекати, відпустіть, будь ласка, всі очікування і оце, щоб повернеться до вас щось, да. Пора брати життя в свої руки. Ну, от ви наблюдаєте прошле своє, да? Можливо, ви тінню ходите за прошлим. А, як би я хотіла, щоб він повернувся, як би я хотіла з ним дитину, як би я хотіла, щоб оте бла-бла-бла-бла. Все, хватить, хватить уже. Дивіться, ви можете створювати все самі. У вас достатньо є сили, просто її треба розкрити. двадцять четвертий рік – це рік карми. Це... А кармічно вам розкрити свою силу потрібно. Це для всіх. Ну, от бачите, і зразу сім'я. Ну, от, ну що тут ще сказати? Вихід із отшельника. А в кохану жіночку. Любу жіночку, яка надихається. А тут кажуть, що прийми рішення вже нарешті увійти в ці двері любові, кохання. Обери це для себе. Дозволь собі це. Сядь е, на корабль свого життя і починай рухатись туди, куди хочеш. Прийняти рішення туди, куди хочеш. Ізучення себе, своїх, е, своїх дарів. Відьмою треба стати, відьмою треба стати. Однозначно. Ви дуже себе сковуєте, ви не вірите в себе.
Але багато хто із вас тут уже обрав, що більше так не може, і жити тим життям, да, яким от ви жили. І вже хтось із вас почав робити перші кроки для того, щоб стати королевою Пентаклі, йти далі. Хтось уже навчився обирати себе, я вас вітаю з цим. Ну, от така от ситуація. От ви скоро будете кохана жінка. Скоро будете розквітати. Яким чином? А тим, що Forces of Nature, да, мені щось іде, а, сили природи вам допоможуть. Тому що вам потрібно поєднатися з природою, розкрити свою природу, істину. Що в нас тут? Давайте подивимося, що в нас тут за підвісший, підвісша ситуація. Я просто не хотіла цю навіть карту доповнювати, бо тут і так все ясно. Показує творець, що ви готові. Тут всього лише дії потрібно. Потрібно дії, дії, вклад в себе. Знайти однодумців, знайти людей, які зможуть вам допомогти. Це буде спонукати вас відкрити собі шлях і дорогу до стосунків, до кохання. От імператор, от любов. Поняли? Всього лише прохід у вас дуже простий і легкий. Знаходите однодумців, людей, які зможуть вас провести а, по вашій місії, і все. І ви стаєте на свій істинний шлях, і приходить ваш мужчина. Троєчки, люблю вас. До нових зустрічей. Всім дякую за увагу. Пишіть в коментарях, чи резонує, що ви відчуваєте. Ставте пальчик доверху, підписуйтесь і до нових зустрічей. Па-па.